Мої вітання. Ви дивитесь знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Мої вітання. Оборона Дебальцевого. Чергова спроба штурму бойовиків провалилася. Хід розслідування. Зброю тітушкам у часи Євромайдану видавали в Ем Ве Ес. Зняття недоторканності. Топ-тема парламентського тижня. Лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко пішов з життя сьогодні вранці на Дніпропетровщині. Його «Тойота» зіткнулася із вантажівкою «ГАЗ», яка перевозила молоко. Кузьма загинув на місці. Начальник Державтоінспекції України Анатолій Сіренко заявив про те, що удар був такої сили, що молоковоз винесло у кювет, а автомобіль співака сильно постраждав. Як повідомлялося раніше, Кузьма розбився в Де Те Пе по дорозі з концерту у Кривому Розі на честь двадцятип'ятиріччя гурту «Скрябін». Протягом минулої доби бойовики сто чотири рази обстріляли, обстріляли позиції сил антитерористичної операції на Донбасі. За добу, за офіційними даними, загинули п'ять українських бійців, ще тридцять отримали поранення. Найпотужніших ударів терористи та російські військові, як і раніше, завдавали на Дебальцевському напрямку. Останні новини з фронту далі. Ніч у зоні антитерористичної операції пройшла неспокійно. Російсько-терористичні війська не припиняли обстрілювати позиції української армії та населені пункти. Прес-центр антитерористичної операції звітує, українські бійці утримують позиції, завдаючи терористам суттєвих втрат.
Бійці сил антитерористичної операції впевнено тримають позиції, щоразу завдаючи терористам суттєвих втрат. За попередніми даними, першого лютого противник втратив сто вісімдесят бойовиків вбитими та двісті сорок вісім пораненими. Окрім того, терористи не дорахувалися чотирьох гармат.
Найпотужніших ударів терористи та російські військові завдавали на Дебальцевському напрямку. Чергова спроба штурму бойовиків провалилася. Про це у соцмережі повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Від спроб оточити українських військових бойовики перейшли до тактики витіснення сил АТО із Дебальцевського плацдарму.
Всього в активних діях у районі Дебальцевського плацдарму на даний момент бере участь із боку супротивника близько трьох із половиною тисяч осіб, тридцять п'ять танків, близько дев'яноста бойових броньованих машин. Закінчилася невдачею чергова спроба штурму Дебальцевого з боку російсько-терористичних військ. У результаті супротивник припинив наступ на Дебальцеве і почав відхід до Вуглегірська, залишивши підбиту техніку.
Водночас бойовики стверджують, що закрили котел біля Дебальцевого, в якому перебували близько десяти тисяч українських військових. Про таке проросійські бойовики повідомляють вже вдруге за останній тиждень. Однак українські військові заперечують ці дані. Ситуація в Дебальцевому залишається складною, але контрольованою, запевняють у штабі АТО. Додаючи, що за остан... Додаючи, що за останню добу по всій лінії фронту загинуло п'ять українських військових, а не шістдесят, як заявили терористи. Тим часом у так званій Д Н Р заговорили про загальну мобілізацію. Сепаратистські ЗМІ повідомляють про її початок за десять днів. Про таке начебто заявив ватажок самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко. Загалом же за добу бойовики обстріляли позиції сил антитерористичної операції щонайменше сто чотири рази. Під обстріли потрапили і околиці Маріуполя. Зокрема, вночі бойовики обстріляли позиції українських військових з гранатометів поблизу селища Чермалик.
В основному працює артилерія, у тому числі й реактивна. З обох боків ведеться розвідка. Застосування стрілецької зброї свідчить про діяльність диверсійно-розвідувальних груп. На східних околицях Маріуполя помічено один безпілотний апарат. На всіх рубежах втрат вдалося уникнути. Втрати противника уточнюються.
Артилерія бойовиків напередодні завдавала ударів і по Донецьку, постраждали переважно житлові райони. У міській раді повідомляють, що один зі снарядів потрапив у школу, а через артобстріл загорівся завод «Донецькгірмаш». Лана Маяковська, «Соціальна країна». Не розслаблятися, але й не панікувати. До цього закликають волонтери. Погоджуються, ситуація на фронті найскладніша за весь час АТО, але паніці піддаватися не потрібно, адже ворог перш за все хоче дестабілізувати ситуацію та зірвати мобілізацію. Волонтери закликають об'єднуватися у боротьбі з окупантом та готуватися до ймовірних бойових дій у великих містах. Докладніше у сюжеті.
Події в Маріуполі оголили слабкі місця в нашій обороні і в першу чергу це відсутність будь-якої підготовки населення до подібних ситуацій. Обстріл з градів став для маріупольців несподіванкою. Люди в паніці не знали, як поводитись і куди ховатись.
Первая проблема – это отсутствие системы раннего обнаружения и оповещения населения о угрозе бомбардировок. Вторая проблема – это отсутствие навыков гражданской обороны у населения, то есть они не знают, как себя вести в этой ситуации. Третья проблема – это отсутствие инструментов эффективных действий по так называемым пунктам гражданской обороны у государства.
Кожне велике місто знаходиться в небезпеці, тому до подібної ситуації населення, як і держава, повинно бути готовим. Волонтери пропонують створити робочу групу, яка зайнялась би координацією між міністерствами та службами і відновленням системи громадянської оборони. Відповідний лист звернення до очільника уряду вже підготували. Координація дій потрібна й між самими волонтерами та відомствами, на кшталт волонтерської ради при Міністерстві оборони. Там те, що за статутом відомству не належить купувати, придбати можуть волонтери, Розповідають на прикладі аптечок.
Вы знаете, мобилизация в первой волне планируется двадцать тысяч бойцов, и десять тысяч аптечек нужны вот уже будут в течение двух недель. И мы совместно решили открыть проект, потому что Министерство обороны может покрыть восемьдесят процентов этих затрат, купить там подсумки, лекарства, там, ножницы там, и так далее. Однако, к сожалению, законодательно мы не смогли еще подойти к тому времени, когда можно покупать кровоостанавливающее.
З посиленням бойових дій на сході країни активізувались і небайдужі люди. Волонтери не на мить не припиняють допомагати армії. У залежності від ситуації на фронті змінюються й потреби.
Сейчас надо очень большую помощь уделять артиллерии. То есть беспилотники, артиллерийские дальномеры, планшеты, метеостанции, потому что это сейчас на первом плане. И борьба с диверсионно-разведывательными группами, то есть тепловизоры, приборы ночного видения.
Проте ворог відкрив другий фронт. Бойовики оприлюднюють відео з жорстоким поводженням з українськими полоненими. Мета одна – дестабілізувати ситуацію, посіяти паніку та зірвати мобілізацію.
Постарайтесь сохранять, насколько это возможно, хладнокровие. Своими эмоциональными всплесками вы только, к сожалению, помогаете нашему врагу. Это его цель, в принципе, достичь дестабилизации, достичь паники, хаоса.
Зберігаймо спокій, набуваємо навиків громадянської оборони і допомагаємо воїнам. Тільки разом можна перемогти агресора. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Запорізький мер вирушив захищати батьківщину. Олександр Сін взяв відпустку з другого лютого для того, щоб відправитися в зону антитерористичної операції. Про це запорізький міський голова написав у себе у Фейсбуці. За його словами, напередодні, побувавши під Маріуполем у розташуванні Запорізької бригади Нацгвардії України, він зрозумів, як чоловікові, як патріоту України, йому просто необхідно зробити внесок у захист батьківщини. Таке він написав у себе на сторінці. Інформацію підтверджує сайт Запорізької мерії. Я ж нагадаю, у грудні у Запоріжжі мітингувальники вимагали відставки мера Сіна. Громадськість звинувачувала його у корупційних схемах, а також у відправленні тітушок до Києва. Під тиском Сін написав заяву про відставку, пізніше заявив, що нікуди не піде і продовжить виконувати обов'язки мера. Так званим тітушкам у часи Євромайдану видавали автомати зі складів ем ве ес. Про це на спільному брифінгу з генпрокурором заявив головний міліціонер країни Арсен Аваков. За його словами, на даний момент затримано тринадцять активних учасників тих подій і повністю встановлена злочинна група, котра займалася вербуванням злочинців для протистояння з мирними активістами. Журналістам продемонстрували аудіозапис, в якому член кримінального угруповання Бойко домовляється про привезення молодиків спортивної зовнішності в лютому дві тисячі чотирнадцятого до Маріїнського парку. Втім, головні організатори злочинної групи, як і раніше, на волі.
Здорових же тільки беремо, крепких, щоб не було так, як той раз ми понабирали, а там більша половина зброду.
Ага. Ага.
Лучше менше ми візьмемо. Ну, нормально.
Я понял. А що по чому?
Думаю, По шістсот гривень буде.
У нас э, был духовный руководитель этого сопротивления э, господин Захарченко, находящийся ныне э, в государственном розшуке. Он давал непосредственные команды, в том числе э, двум лицам, э, Зинову, это непосредственному м, руководителю в составе М В Д, который тоже находится сейчас в междержавном, ро- в государственном розшуке, так, и Зубрицкому э, Виктору Васильевичу, который сейчас находится в розыске Интерпола.
Столиця переходить у режим посиленої безпеки. Хоча прямої загрози терористичних актів немає, правоохоронні та міські служби готують населення до надзвичайних ситуацій. Вже посилено охорону мостів, вокзалів, станцій метрополітену. Спеціальними спорудами будуть посилені блокпости на в'їзді до столиці. У міліції чергує три групи спеціального реагування. При київській адміністрації створено оперативний штаб, який координує дії між підрозділами. Система цивільного захисту Києва переведена у стан підвищеної готовності.
Створена оперативна група масштабна реакції на надзвичайні ситуації. Це вісімдесят два чоловіка і більше двадцяти одиниць техніки різної, в тому числі це і комунальні служби, це і служби з електро, теплопостачання, водопостачання. На сайті міської адміністрації ми розмістили і актуалізували перелік укриттів, сховищ.
Сьогодні в місті Києві велика кількість підземних паркінгів, велика кількість переходів, також станції метрополітену і, як найпростіше укриття, це ті ж самі підвали житлових будинків, які знаходяться, ну, які, до яких люди мають вільний доступ. З сьогоднішнього дня почато перевірку всіх укриттів і сховищ по місту Києву.
Зняття недоторканності з депутатів та питання обороноздатності країни – це топ-теми у Верховній Раді. Спікер парламенту Володимир Гройсман вже повідомив, які питання розглядатимуть законотворці цього тижня. А відтак у вівторок депутати опрацюють питання обороноздатності країни, значну увагу приділять інформаційній безпеці та боротьбі з корупцією. У середу по плану ратифікація міжнародних угод. А ось четвер обіцяє бути спекотним днем на порядку денному зняття недоторканності з депутатів та суддів. У Криму активно бурять численні свердловини, незважаючи на екологічні ризики, які несе у собі такий спосіб водозабезпечення півострова. У проблемі розбиралися наші колеги з Чорноморської телерадіокомпанії. Подробиці дивіться далі.
Оставшись без днепровской воды, крымчане вовсю бурят подземные скважины. А министр экологии и природных ресурсов Крыма Геннадий Нараев учит их экономить воду. На днях он презентовал социальный ролик на эту тему.
Министерство экологии и природных ресурсов считает первостепенной задачей каждого крымчанина бережно относиться к источникам подземной воды. Это наше природное богатство.
Днепровская вода перестала поступать в Северо-Крымский канал весной прошлого года из-за несогласованности действий самопровозглашенной власти Крыма с профильными ведомствами материковой части Украины. С тех пор на полуострове уже пробурили тринадцать подземных скважин вблизи населенных пунктов и двенадцать артезианских скважин в Просторненском, Нежинском и Новогригорьевском водозаборах общей мощностью сто девяносто пять тысяч кубометров в сутки.
Мы понимаем, что строительство водозаборов и водовода – это достаточно длительный процесс. Строительные работы затянутся на весь две тысячи пятнадцатый год. Поэтому мы приняли решение обратиться к министру обороны Шойгу Сергею Кужугетовичу с просьбой оказать содействие в выделении батальона трубопроводных войск.
Бурение скважин идет полным ходом, отчитываются крымские коммунальщики. В свою очередь, экологи опасаются, что подобный способ добычи воды, который начал применяться без широкого общественного обсуждения, в будущем нанесет ущерб окружающей среде полуострова. Желающим ознакомиться с документацией проектов забора воды Нараев советует писать информзапросы. Однако в целом негативное влияние на экологию от прекращения поступления днепровской воды и расконсервации скважин не отрицает.
Северо-Крымский канал не работает, осадков нет, только из-под земли мы можем добыть эту воду для обеспечения вот питьевого и хозяйственного бытового обеспечения крымчан. Ну, насколько хватит, те водозаборы, которые мы запускаем в эксплуатацию, как бы они прогарантированы, что на пятьдесят лет тех запасов хватит.
По оценкам Рескомводхоза, годовая норма потребления воды в Крыму составляет порядка двухсот пятидесяти миллионов кубометров. Скважины могут обеспечить чуть больше половины от потребности.
Апарат для недоношених немовлят благодійники подарували дитячій лікарні «Охматдит». Вартість пристрою близько ста тисяч гривень. Це вже третій такий апарат у лікарні. Сучасне обладнання є більш якісним за попередні аналоги. Яна Курченко далі.
Ксенія народила свого первістка на двадцять восьмому тижні вагітності. При народженні дитина важила вісімсот п'ятдесят грамів. Вже два місяці її хлопчик лежить у цьому боксі, а мама ще жодного разу не брала його на руки. Майбутній українець дихає через апарат, а їжу споживає через капельницю.
Звичайно, допомагають. Ну, з ним набагато краще стало. Звичайно, оптимізм є. Бачите, навіть малиш.
Харчування немовляти цілодобово контролює ось такий пристрій.
Он позволяет <clears throat> грамотно, <clears throat> грамотно проводить инфузионную терапию с наименьшей инфекционной опасностью, непрерывно в течение суток.
С выведением всех необходимых параметров на табло этого прибора. Не отключая ребенка, не переключая никаких, не отсоединяя от шприца, проводить эту капельницу.
В Охматдиті це вже третій такий апарат. Його, як і два попередні, лікарні подарували благодійники. Через коливання курсу його ціна постійно зростала, тому сто тисяч гривень на його придбання збирали довго.
Сегодня благотворительность в Украине нацелена больше на армию, поэтому благотворители наши немножко забыли о тех проблемах, которые существуют в больницах, о нуждающихся людях. Поэтому это не первая наша помощь. И вот этот аппарат, который мы собрали, мы подключили благотворителей всего мира. Деньги мы собирали как с украинских благотворителей, так и с международных благотворителей. В следующем году мы, ой, в следующем месяце мы сюда поставим еще такой один аппарат. Деньги на него уже почти собрали.
Нині у відділенні інтенсивної терапії новонароджених Охматдиту дванадцять діток. Трьох з них, чий стан найбільш критичний, вже підключили до нових апаратів. Решта на приладах попереднього зразка. Лікарі кажуть, відсоток виживання недоношених з такою апаратурою дуже високий, тому їх потрібно більше. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І це остання інформація. Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.